Кухня працює, але не на максимум. Можливо, справа у цих трьох деталях. На перший погляд, усе виглядає зручно, але ми постійно помічаємо три помилки, які псують ритм роботи кухні. Перша помилка – неоптимальне розміщення обладнання. Робочі зони конфліктують одна з одною, і працівникам доводиться робити зайві кроки, щоб просто дістати тарілку або взяти інгредієнти. Рішення: ми завжди моделюємо ергономіку перед підбором і навіть враховуємо габарити персоналу. Друга помилка – неправильний об'єм техніки. Посудомийка, яка не справляється з потоком, або плита, яка одночасно вміщає лише дві сковорідки. Рішення: ми аналізуємо кількість посадкових місць та середній чек, щоб техніка відповідала навантаженню. Помилка три. Нестача місць для зберігання. Через це з'являється хаос. Інвентар стоїть просто на робочих зонах. Рішення: ми підбираємо не тільки техніку, але й супутне обладнання для чистої і структурованої роботи. Кожну кухню можна зробити зручною, і ми знаємо як. Зверніться в Авалакс, ми підберемо рішення під вашу концепцію.